C C. Або точніше c and c, Command and Conquer. Серія ігор в жанрі стратегія в реальному часі, тобто R T S. Її історія почалася ще в далекому дев'яносто п'ятому році, ну тобто коли мені було тридцять. І вона продовжує жити навіть і до сьогодні. Остання частина була випущена в двадцятому році. Певен, що деякі з вас точно застали її розквіт в своєму дитинстві, але, на жаль чи ні, я до цього числа не входжу. Я грав в Stronghold і шмаляв коровами з катапульт. Однак конкретно в цьому відео я торкнуся Command and Conquer Renegade, яку можна описати як шутер на основі стратегії. Вона вийшла у дві тисячі другому році під авторством оригінальних розробників серії Westwood Studio і складається з дванадцяти місій, тож є доволі коротенька і при розумінні, куди треба йти, проходиться за один вечір. Але спершу, звісно ж, для вас, мої любі майнкрафтери, я поясню деякі сюжетні аспекти для кращого розуміння. Ви готові? Ні! Ну і йди на... Події розгортаються паралельно першій частині, в якій відбувається протистояння двох сторін – gdi та Братство Нод. gdi, або нашою Глобальна оборонна ініціатива, це сформована на базі ООН організація, головна мета якої підтримання миру шляхом протистояння Братству Нод. Вони є вісники миру, захисники слабких, ті, хто пірнають у саме пекло заради демократії! А Братство Нод – це релігіозне об'єднання, вірування якого базується на мінералі під назвою Тіберіум, який почав своє розповсюдження після падіння із ним метеориту в дев'яносто п'ятому році в Італії в районі річки Тібер. А сіль Тіберіума складається в тому, що він, так би мовити, викачує із землі інші цінні мінерали, утворюючи на поверхні кристали, які за потрібної обробки можна перетворити на будь-який інший ресурс, що виходить дешевше, ніж побудова шахти. Тож саме ця властивість зробила його ціннішим за нафту та газ. І так сталося, що Нод забрало собі майже чи не половину усього Тіберіума на землі, що відкрило їм шлях до нових технологій, такі як танки-невидимки та іонні орбітальні. Але, звісно ж, Тіберіум має і свої наслідки. З часом він спаскудить усю середу навколо себе. Земля стане безплідною, а живі істоти мутують, що з часом перетворить територію на непридатну до життя. Проте Нод в цьому ніякого приколу не бачить, тож вони готові перевести людство на нову гілку еволюції, що, за думкою gdi, є дуже тупо. І на цьому основні речі сказані, тож можна перейти до головного сюжету. Ви готові? Ні! То йде на! Як я і казав, то гра має дванадцять місій, які відбуватимуться від сторони gdi. Я акцентую на цьому увагу, оскільки минулі ігри містять в собі як компанію gdi, так і компанію Нод. А наш головний герой — це Нік Сеймор Паркер, або ж Хавок, бувалий вояка та бувший член елітного загону, що має спірний характер та гарячу голову.
Ну, звісно ж, не таку гарячу, як ти, <laughs> кралячка. Ти можеш рухатись вперед, назад, вліво та вправо за допомогою клавіш пересування. Які в сраку клавіші? Це реальне життя, задрот! В навчанні нас вчать бігати, стрибати. Клавіша стрибка змусить тебе стрибнути. Ахереть. І все інше. А також знайомлять з нашим наручним комп'ютером під назвою Іва, електронний відеоасистент. Але ж ми нормальні мужики, тож для мене це тупо піпбой. А також знайомлять з частиною зброї, але саме прикольне тут це орбітальний лазер. Ну, типу, реально прикольно, але нам дадуть його рази чотири за гру.
Глянь, що буде, якщо я в тебе шмальну.
Ти що, сука? Завершивши навчання, нас кидають на першу місію, де сили gdi розшукують базу НОД, однак в момент потрапляють в засідку, після чого на допомогу відправляють нас. І от знаєте, зараз воно відчувається як дуже клішоване військове кіно двохтисячних. На перших порах мене прям таке рвало нести демократію та кричати «Америка! Fuck yeah!». Невдовзі місія завершується руйнацією бази НОД, і ми відправляємося на військовий авіаносець. Між кожним завданням нас будуть зустрічати подібні кінематографічні вставки. Проте, якщо раніше на екрані грали реальні люди, то тепер все пішло в три D з Motion Capture. І скажу так, навіть не дивлячись на низькополігональні модельки, виглядає це класно.
Де моя медаль?
<coughs>
Йоу!
Я бригадний генерал Хавок, принаймні називай мене сер.
Понял? Сер.
Коротше, із здобутих нами даних дізнаємося, що сили НОД хапають цивільних та розкидають по релігіозним таборам.
Катування та промивання мізків.
Але для порятунку треба дочекатися підкріплення, чого Хавок робити не хоче і прагне негайно відправитися на їх порятунок, чого вже не допустить генерал. Чи все ясно? Чи все ясно?
Так. Сер.
Але срать хотів Хавок і через секунду впливає сам, що змушує надати генералу йому підтримку. І чесно, зараз воно виглядає ну прям кринжово. Це одне здорове кліше. Проте я не кажу, що це погано. Я певен, що в ті часи це відчувалося набагато краще. Також думаю, тим, хто грав в стратегії серії, бачити структури, які взяті буквально звідти, приємно на душі. Принаймні мені було б так. Місії містять в собі два типи задач: обов'язкові, без яких завдання не пройти, та опціональні, виконання яких полегшить проходження. І так як для сюжету вони не є важливими, переказувати я їх не буду. Через купу солдат, ворожої техніки та інших цивільних, що треба врятувати, доходжу до центру утримання, який я відмикаю, задіявши свої навички роботи з комп'ютерами в вищій структурі НОД. Але перед цим перекидаюся буквально парою слів з головою НОДа, головним злодієм всієї серії Кейном, якого братство вважає таким собі святим, і з їх слів саме він передбачив падіння метеориту Тіберіума.
На цьому я рятую людей і повертаюся назад, де я дуже круто сиджу під арештом за неслухання наказів. Відсидівши, наступна повістка стає викрадення нодом ведучих вчених gdi по справі Тіберіума, а саме вже знайомих нам Сідні Мобіус, її батька та Єлени Петрови. За їх викраденням стоять елітні сили братства Чорна рука, або простіше рука в гамні. В голові викрадачів стоять Мендоза Пендоза, генерал Равішоу та наймичка Сакура, яка раніше була із Хавоком в одному загоні, а ще вони трахались. Сподіваюсь, в нас не буде конфлікта інтересів.
Конфлікта інтересів? Ні. Хе-хе. В мене інтереси до конфліктів.
Ну ти смішний! І знову чергова місія, про яку мені нема багато чого сказати. Ми їдемо, стріляємо, взриваємо, ну тобто нічого такого. А хоча, ну добре, єдине що, я тут трохи згорів, бо здох від ссаного обеліска, бо не знав, що це таке. А збереження було п'ятнадцять хвилин тому, а автозбережень в цій грі тупо немає. Обеліск – це здоровий лазер, що мочить все в своєму радіусі, тому для його відключення припиняю роботу дамби і через підземні печери, в яких знаходжу метеорит Тіберіума, виходжу до авіабази Нод, де прям з-під, де прям з-під нашого носа наші вчені відлітають. Тож ми сідаємо на грузовий літак, де починається сутичка із Сакурою. Що ти за рівноправ'я? Ну то пішла не! В результаті вона вилітає на вулицю та сідає на гелікоптер.
Алло, алло, у вас мій бивший, повторюю, у вас мій бивший! Смокчиху.
Тож вона мене підбиває, і я падаю в Крим. Тут я пробиваюся до бази Нод, де здобуваю інформацію стосовно розташування вчених, а також збиваю Сакуру на землю, внаслідок чого реактор цілого острова хоче бабахнуть, тож я пробираюся на підводний човен Нод і виповзаю на їх кораблі. Ей, а це хіба не Mindly? Яке нафіг Mindly? Ну знаєш, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там, кажуть, психолога якого завгодно знайти можна. От в мене он брат Валера сеанси там проходив, так не жалівся. Та ну воно ж дороге оце все. Ну, може й так, але він по промокоду на перший сеанс десять відсотків знижки отримав, прикинь. Що, базариш? А який промокод?
Романін!
Якщо ви перейдете по посиланню в описі та введете промокод «Романін», ви отримаєте знижку на перший сеанс в десять відсотків. До того ж, кожен психолог має відеовізитівку, аби його можна було оцінити ще до початку роботи. Ще й кожен спеціаліст має вищу освіту за своїм напрямком, а з їх мобільним додатком бронювати та проходити сесії можна хоч з підводного човна Нода, хоч на орбітальній станції gdi. Тож відстань не проблема.
Пробравшись на корабель, я саботую торпеди, здобуваю від капітанів всі карти доступу та рятую полонених, з якими після відбиваємося біля підводного човна. Далі ми мінуємо цей корабель і ми upливаємо. До речі, цим рівнем знаходжу нову зброю, яка за механікою схожа на вогнемет, але замість вогню рідкий тіберіум, від якого деякі вороги за смерті перетворюються на гамункула. Прибувши на базу, довідуємось розташування науковців і в допомогу на їх порятунок до нас приставляють наш колишній загін, чому Хавок не дуже радий.
Я працюю один.
Закрий пизда! Вони вже прямують до точки висадки, але піддаються атаці і падають, і вже їм на допомогу відправляють мене. На місці Нод робить з жителів барбекю, допоки не з'являюся я. Мій гелікоптер збивають і починається конкретний геморой, а не місія. Тут купа техніки, снайперів на дахах та іншого поноса впереміжку з цими уриганами з ракетницями, які херачать ракету за ракетою. Їм взагалі похуй, вони не знають, що таке перезарядка. До речі, за техніку, нагадаю вам за військовий збір на РЕБ, котрий і досі триває. Лишилося добити менше половини суми, а посилання на нього ви знайдете в описі. Першим ділом рятую з-під завалів ціцясту Хотвайр, витягую з оточення здоровання Ганнера, знаходжу пращура Б Ф Г з Дума, знаходжу пращура Б Ф Г з Дума, рятую снайпера Мертвий Глаз і зустрічаюся з усіма в соборі. Відбиваємося від сил Нода, після чого відправляємося на наступну місію з порятунку вчених. І, звісно, наодинці. Пробиваюся з боєм маєтком, де в мене постійно кінчалися набої на нормальну зброю та здоров'я, тож я, як тупа миша, бродив кімнатами, поки мене не шотнуть з однієї черги. Піднімаюся на горище, де перекидуюся словами із Кейном та йду вже у підвал за нашими вченими. І тут, стапе, розкажу свою історію. Коли я на горищі скачав потрібні дані, мені прямо сказали, де моя ціль і як туди потрапити. Але я прослухав, тож я як валінок бродив маєтком в нерозумінні хвилин двадцять. І в результаті підглянув повне проходження на Ютубі, аби зрозуміти. Внизу знаходжу свою братву, але мене на мушку бере досі жива Сакура. Аж тут в неї кидають пляшку різдвяного, і на мушку її беру вже я. Після вилазить генерал Равішов та Мендоза Пендоза, які пропонують доєднатися до них, але я кажу їм йти на і погрожую, що вб'ю Сакуру. Проте їм мега посерти на неї, і по нам все одно відкривають вогонь. Скотина навіть тут безкорисна! Всіх, окрім Сідні, забирають, і ми з нею махаємо іншим ручкою, а з нами на розборки лишився Мендоза Пендоза. Хія. Ой! Я його, звісно ж, долаю, і під ракурс між ніг Сідні він встає перед нею на коліна. Ну, красавчик, усім би такого мужика, дівчата. За перемоги ми дуже навіть оперативненько здристуємо на машині, де Сідні наговорює на мене неприємні речі, бо я врятував лишень її, коли мав всіх.
Корова.
Свиня!
Ні, корова.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć.
Знову об'єднавши силу в соборі, на нас кидають ядерну на ракету.
Вітаю, дітвора! Тепер ми загроза ядерного масштабу.
Тож якомога скоріше біжимо якнайдалі, допоки не стече та. Та йди та на... Проте це ще не кінець. Мої відлітають на вертушці, а я лишаюся, оскільки по рації почув крик повстанців про допомогу. Але знаєте, особисто я клав на них хуй. Однак проти сценарію не попреш, тож через ще двадцять смертей завершую місію. Наступна ж довго чекати себе не змушує. Точне місце перебування доктора Мобіуса невідоме. Однак він із Сідні розробив для gdi мега-пупер костюм, який може відслідкувати якусь та там частоту, що приведе нас до нього. Проте користуватися ним вміє лише Сідні та він сам, тож шаупонь жіночого роду наривається мені в дует. І ця залізяка приводить нас куди треба, але в пряме оточення ворога.
Ех, от би альтушку.
Проте з ув'язнення мене рятує опача Сакура. Тож я тікаю з в'язниці та прямую до дослідницького центру, де знаходжу нову абсолютно парашну зброю, що шмаляє тіберіумом, а також мутованих на тіберіумі солдатів. Через хвилин двадцять в глибині комплексу знаходжу ув'язненого доктора, Сакуру та Єлену, що перейшла на бік Нода. Вона натравляє на мене свого прокачаного хахаля Равішова, а сама линяє із Сідні. І єдине, що мене напрягало в цьому босі, так це його дуже різва швидкість. А ще що він... Україні! Після перемоги місія завершується, і я перевіряю доктора, бо Сакури вже в камері не було. І тепер мені тим же шляхом, яким я прийшов сюди, треба вивести його нагору. Проте спершу відбиваємо в братства вже знайомий мега-пупер костюм, і вже з ним йдемо назад. Ну, що ти встав? Або ти залазиш, або я тебе захую. Мирного рішення не буде. Тут я прогавив ще хвилин сім свого дорогоцінного життя, бо цей ублюдок не міг зайти на платформу. Але ми все ж дісталися бази gdi, де доктор повідомляє про проєкт ворога по створенню суперсолдат по типу Равішова. А ми цього, звісно, не можемо допустити, тож рушаємо до головного храму Нод, де перебуває Кейн, Петрова та Сідні.
Time for rock and roll.
Ой, щось мову не поміняв, вибачте.
Час для рок-н-ролла.
Нам в допомогу на цю дуже важливу місію надали один тяжкий танк, який треба провести для легшого просування. Я відкриваю йому ворота і докатуюся до храму, який оточений енергетичною огорожею, тож тепер йду розвалити підпитуючу її електростанцію та купу іншого гамна. А з цікавого по дорозі я знаходжу літаючу тарілку. І так-то вона є дуже важлива для загальної історії ігрового всесвіту, проте конкретно зараз вона що є, Що нема, тож я ніхера пояснювати не буду. Єдине, що скажу, що вона належить інопланетній расі під назвою Скрини. Скрини, скріншоти, ха-ха-ха. Вбери пістолет. Вимкнувши огорожу храму, я підбираю Іону вказівку, і орбітальний лазер обвалює на нього всю свою міць. Аж тут на мій пібой приходить відеокружечок, в якому Сакура по старій дружбі, або точніше по старому сексу, передає розмову вже мутованої Петрови з Кейном, яка планує із Сідні перетворити на зеленого качка.
Хе-хе, вона по мені шаленіє.
І наступна місія – це один сплошний піс. Мене без набоїв, без зброї закидуть в храм, набитий ворожиною з майже найкращою зброєю в грі та турелями. Я вертівся як міг, навколо колон танцював, турелі як міг ламав, але з пістолетиком це не в кайф робити. І таке відчуття, що ніякого удару по храму і не робили взагалі. Навіть гра перед початком рівня дає мені підказку «Біжи!». Але коли вороги не знають такого поняття, як мазати, то це ніхера не вдається. Що не ураган, то він соколіне очко. Коротше, протягом своїх смертей тридцяти я дослідив весь храм, його катакомби, попив чаю із Кейном, хапфу, і дійшов до Єлени, що отот перетворить Сідні на секс-бомбу, а я цього допустити не маю. Да. Через ще трохи смертей її долаю і звільняю Сідні, після чого Кейн ініціює запуск ядерних ракет, тож ми разом з нею рушаємо їх деактивувати. Нарешті доходжу місця разом з нею і... позбуваємося ракет, після чого все. Це була остання місія. Ми врятували світ! Давайте фанфари, салюти! Не, ну ладно. Тепер в останній катсцені драпаємо із Сідні подалі, після чого по нас прилітають наші. Вона воз'єднується з батьком, а я... Місія виконана, Хавок.
Я Гомогей.
І от епічно улітаємо під спливаючі титри. Висновки! Гра прикольна. Я від неї трохи погорів і був на межі того, аби не назвати її гамном. Проте гамном вона не є. Як і казала більшість критиків, вона середня. Вона не щось вау та ти шо, але і поганим продуктом теж не є. Я цілком розумію, за що її можна було любити купу років тому. Вона має свій ностальгічний дух і є доволі драйвова. З прям конкретних плюсів можу виділити класну музику, яка грала протягом майже всього відео. Я точно додам її до свого списку регулярного користування. А також я взяв собі за правило, що якщо я броджу рівнем в нерозумінні більше п'яти хвилин, я йшов дивитись проходження на Ютубі, бо іноді побудова місій мене бісила. Та й взагалі я чув, багато хто відмічав її мультиплеєр, який наче випередив свій час. Проте зараз він, як я зрозумів, не живий, що є доволі логічно. Проте цікавий факт. Команда фанів ще в дві тисячі чотирнадцятому році випустила неофіційний ремастер цієї частини під назвою Renegade X, що базується на рушії Unreal Engine три. І мені дуже лінь особисто перевірити статус цієї гри, але думаю, що люди там досі є. Коротше, в підсумку я все ж таки отримав деяке задоволення від цього проходження, навіть не дивлячись на всі проблеми цієї гри. Тож дякую вам всім за увагу, підписуйтесь, донатьте мені прямо зараз, ставте вподобайки і все інше. Arrivederci.